Доброго дня, Миколаїв. У нас сьогодні 10 червня, 23 рік. Приїхали ми на своє просо. Це, здається, третій день після обробки Агрітер Супер ми обробляли, якщо точніше, не Агрітоксом, а аналогом Агрітер Супер. Працювали ми в нормі літр 35. В минулому році ми спрацювали 1,5 літри. Все було на відміну. Ну, я на рахунок берізки. Берізка, в'юнок, все. Все у нас в минулому році дуже добре покрутило, і до уборки поле було чисте, чистесеньке, ну, геть зовсім не однієї бур'янини. Але мені здалося, що я присадив трошки просо. Мені здається, що воно дало йому по голові. І я вирішив, ну, в минулому році ми по всіх культурах завищували норми, тому що було трошки у нас тут шумно, трошки страшно. І спрацював ефект того, напевно, самозбереження. Але то таке. В цьому році вирішив я зменшити норму, ну, на свій страх і ризик. Те, що я, ну, боюся, чи спрацює воно на берізку. Чи воно так же. На всі остальні норма, я вам скажу, літр 35, це, ну, це навіть занадто. Ну, ось, дивіться, що сталося ось з таким соняшником. Ось такий великий вже соняшник. Що з ним сталося? Ось ми маємо, не знаю, бур'яни назву не буду називати, хто знає, там дивіться, ось. Бур'ян. Йому дуже погано. Ось берізка, яка плелася по просі. Вже вона плелась по просі. Ми бачимо, що вона вже не хоче плестися, вона вже в'яла. Ось щириця. Ось такий ефект. Це щириця висотою сантиметрів 10. Ну, результат є. Ось лобода. Лобода, їй дуже погано. Ось амброзія. Їй дуже погано. Ну, по в'юнку, по берізки, ну, бачу, результат є. Ми бачимо, що вони ось. Їм погано.
З похмілля, мабуть. І вони вже не такі бодрі і живі. Ось великий бур'ян, амброзія. Ви бачите, як його добре покрутило. Це в нас берізка, яка лишилася після гліфосату, яка не пропала. Вона така не росте, вона таким кущем. З неї, ну, ми її ще по голові дали. Але загальний стан, ну, поки щось діє. Це ще зарано, тому що, ну, воно, агрітокс, він, як кажуть, м'який, не м'який. Я кажу те, що я чув. Ось ми бачимо, берізка, вона така. Вона, це в'юнок. В'юнок ось такий. Дуже добре його покрутило. Що буде далі, будемо дивитися. Я думаю, він вже не одійде, тому що у нас жарко. У нас зараз вчора було плюс 33 в тіні. В тіні, це в тіні. Плюс 33. Сьогодні у нас дує вітерок такий трошки. Так, на рахунок, щоб не затягувати відео, мені головне було на рахунок, як подіє гербіцид на різні фази розвитку проса. Ось тут у нас рядочок такий за слідом. Тут у нього наразі 3/4 виходить листочок. Ось такий має розвиток. Ну, поки по ньому ніякої реакції. Колихає вже просо, ви бачите, ось у нас вже тріщини, і воно тримається отам на волосинки на своєму корінчику. Воно зараз би хоча б невеличкий дощик, щоб воно пустило. О, зараз підриємо, ось, бачите, який стан. І зараз так жаре, ось. Він геть зверху просто. І хоча б невеличкого дощика йому, хоча б невеличкого дощика, щоб воно пустило поверхневу ту кореневу, воно дуже швидко. Йому невеликий дощик, воно тільки відчує, що є волога, відразу кине і закріпиться. Тому що воно пішло куститься. Ось ми бачимо кущення. Ну, головне, що на ось такі рослинки поки я не бачу ніякої дії пригнічення якогось. Але я задоволений загальним станом, виглядом. Ну, хочемо внести сюди ще фунгіцид. Ну, побачимо, може вночі виїдемо. Жарко, жарко, дуже жарко. Дуже жарко. Але загальний стан ось бур'янів.
Мене радує на третій день, тому що він повільно діє, цей гербіцид. Ось берізка, в'юнок, берізка. Ті, що були в просі, то десь, де на відкритих ділянках, то взагалі добре її покрутило. Де тут його і прикрило просу, все одно вона покручена. Все, я впевнений, я дуже впевнений, ми бачимо, що ось вона звисає, вона в'яла. Там люди спрашували, як подіє, не подіє, як з берізкою. Ось вам в зернових, в просі. Шукайте, на чому воно ще зареєстровано. Це відмінний гербіцид для боротьби з берізкою. Я не кажу, що вона знищує його геть в корінь, тому що там, де в минулому році ми поборолися і поле було чисте, в цьому році ми посіяли соняшник, там все одно пішла берізка. Може, не в такій кількості, тому що її дуже багато насіяно, але ну, я вам скажу, що ось пробую я виривати, виривається вона якось занадто легко, вроді як гербіцид і пішов корінь. І корінь в'ялий. Корінь зовсім в'ялий, і ось вологи в ньому майже немає. Ну, будемо мати надію. Не буду затягувати. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка, обговорення. Все це вітається. Не просто дивіться, а підписуйтесь. Буде цікаво. Різні теми, різні направлення. Ось на кінець не треба. Ви подивіться, яка здорова не треба була, сантиметрів 25. І як її бідну покрутило. Слава Україні!